Як спина пов'язана з нашим головним болем? Тобто людина насправді навіть може і не думати, так, і не знати про те, що голова болить, не із-за того, що там погода якась не така, а що в неї проблема зі спиною, наприклад. Як це пов'язано, як це зрозуміти?
Ну, дивись, знову ж таки, все дуже пов'язано. От зараз, наприклад, нехай от кожен, хто дивиться цей ефір, я не знаю, скільки там людей, але нехай кожен зараз подумає, в якій позиції він сидить. От окей, ми з тобою, типу, в ефірі, ми там ще плюс-мінус нормально сіли.
Ну так.
Да? Але зазвичай, ну, ми сидимо чуть-чуть як от непонятно що. І я впевнена, що зараз половина людей, типу, якщо я задам от запитання, та, чи ви задоволені своєю от зараз, да, своєю осанкою сьогодні, чи ви задоволені цією позицією, в якій ви сидите, та, позою? Більшість людей, я думаю, скажуть, ні, я погано сижу, і я 100% знаю, що так не треба сидіти, але, ну, мені так зручно.
Мгм.
І тут фішка в тому, що твоє тіло приймає цю позицію, в якому йому найбільш безпечно. Тобто, якщо людина постійно сидить отак, да, от якщо я зараз сяду боком, да, постійно сидить отак, ну от тут в неї телефон, окей?
Ага.
От вона сидить отак. Від того, що я зараз їй скажу вирівняйся, ну вона просидить так секунд 15, ну може хвилину. Ну і далі сяде так. І типу, і це нормально. Це абсолютно нормально, тому що в такій позиції твоєму тілу найбільш безпечно. Йому комфортно тебе так тримати, йому не треба прикладати ніяких зусиль. Тобто, якби фраза «вирівняйся» тобі дійсно не допомагає. І тут якраз на допомогу приходить та сама активність, тому що, знову ж таки, от що таке гіперкіфоз? Це коли в нас от наші плечі, да? У нас хребет, це от кіфоз, лордоз, кіфоз, лордоз, тобто сутулення, от такий от прогин, да, як в поясниці. Наприклад, отут у нас де в грудному відділі кіфоз, да, природній, але гіперкіфоз – це коли ми надто сутулимось, да, плечі, відповідно, йдуть вперед, та плечі йдуть сильно вперед, і це означає, що в нас що?
Вперед плечі.
В нас грудні м'язи, вони трошечки заспазмовані, да, вони скорочені. І, відповідно, нам треба працювати з самими плечима, да, з лопатками, з ротацією, з цим всім, тому що тут скорочено, тут все слабке ззаді.
Мгм. Мгм.
І просте вирівняйся тобі не поможе, ну тільки якщо тобі, я не знаю, тебе прив'яжуть до дошки, ну типу все. <laughs> І тут тобі просто треба допомагати собі фізично, знову ж таки, це не за тиждень відбувається. От, допомагати собі фізично, да, допомагати своєму грудному відділу розкритися, да, є багато вправ на розкривання, да, грудного відділу, це не супер якісь складні вправи. От. Вони так само там дуже якраз гарно з диханням можна працювати. І так воно все працює.
Ну, от, а приклад, тобі зараз приклад зручно показати?
Так само, наприклад, та.
Ну, тобто, сидячи, ти їх можеш показати, які вправи, наприклад, просто.
Ну, наприклад, от я зараз, напевно, що краще розвернуся, думаю, так?
Чи... Угу.
Ну, от дивись. Тут може бути банально, так, коли ти сутулився, да, і на видиху ти видихаєш, і ти уявляєш, ніби ти піднімаєш ребра вверх, і ти от йдеш, плечі йдуть назад, ребра йдуть вверх, да? Тобто ти носом вдихнув, поставив собі руки на коліна, голова пішла вниз, ти настільки сутулився, наскільки в тебе просто виходить.
Угу.
Я думаю, що виходить всіх сутулитися.
<laughs>
І от плавно, плавно видихаєш, да? І основне тут видихати, да? І за рахунок грудного відділу, за рахунок самих от ребра дійсно ніби хочуть вверх вийти. Тобто, щоб це не був просто лишнім вигином поясниці. Ну, таких вправ насправді дуже багато, да, які вони всі по факту базуються на тому, що ти спочатку розтягуєш, наприклад, ті самі лопатки, да, уявляєш, як на тебе просто розходяться по краях спини, а потім на видиху вони зводяться, опускаються, і грудний відділ йде вперед.
Мгм.
Да, ну і так само там багато вправ є на саму розтяжку грудних. От.
Мгм.
Їх треба більше, напевно, біля стіни показувати, тому що тобі потрібно за щось закріпитись. І так само, наприклад, далі, якщо перейти до, ну, тих самих головних болей, це знову ж наше сидіння.
Мгм.
Ну, от, нехай я зараз зімітую, от у мене є тут що, повербанк, та? У мене є повербанк, от я розвертаюсь, ну, типу, я так само сижу в телефоні, от швидше за все я сижу, так от сутулено, ну, sorry.
Телефон поїхав, телефон поїхав.
Та, я бачу, sorry, ну от, тобто я так само сиджу, та, косо криво, от, і голова в мене йде вниз, та?
Нічого.
Для більшості людей, які працюють з, наприклад, да, з телефоном чи з чимось, оце постійно.
Мгм.
І ця от постава, шия в нас дуже сильно йде вперед, а голова закинута назад. Оце, мені здається, що більшість людей, вони отак і ходять, оце.
Мгм.
Оце. І от і почесав все, оцею головою. Так? І тут так само з цим треба працювати, шию потрібно, от, мені здається, що найбільшу увагу треба взагалі приділяти грудному відділу і шийному. Тому що якраз тут починаються ці всі проблеми. Якщо в нас є зажатості і спазми, знову ж таки, кров, вона не може нормально, адекватно циркулювати. І тут починаються ті самі проблеми, наприклад, звуження судин, не знаю, проблеми з пам'яттю.
Мгм.
Оце все, і воно все йде звідтам. Тобто, якщо ти просто...
Навіть так?
Та, навіть так, оці всі провали в пам'яті, це дуже така неприємна штука, і вона починається в людей в дуже різному віці. От. Це буває, наприклад, і через нічні зміни, і через проблеми з шиєю, тобто, що називають шийним остеохондрозом. Але це якби хвороба, яку придумали в Радянському Союзі, тобто це, от що означає остеохондроз? Що в тебе проблеми. Все. А які проблеми? Ну, типу, пофіг.
От, тобто, там, наприклад, можуть бути грижі, можуть бути протрузії, можуть бути просто спазми, зажатості, якісь защемлення. Ну, а лікарі люблять це просто називати остеохондрозом, тобто, щоб сильно там не розбиратись. Само собою, що допомагають масажі, тому що якщо в тебе дійсно дуже зажатий цей відділ, тобі потрібно, напевно, що працювати із терапевтом, тому що з психотерапевтом, да, з психологом, воно теж має сильний вплив. Тому що більшість людей, да, ну, психосоматика, тобто більшість людей, які застресовані, вони от ходять як в ракушці з цими піднятими плечима, відповідно, тут м'яз як камінь, і вони отак от ходять, і голова вперед, і пішли, все. Тобто в них немає оцього легкого, та, легкої походки.